Сьогодні канун Нового року, сьогодні тридцяте грудня, і я, блогер з Квебеку, квебекський Вітьок, розповідаю вам, що відбувається в Квебеку. От зараз почав трошки накрапувати дощ. Як по мені, Квебек трохи дивна країна. Канада, Квебек, вона мене трохи дивує. Я не скажу, що вона погана, чи вона хороша, вона просто дивна. І коли виходиш на вулицю, природа просто нагадує мені Україну. А чим вона мені дивна, що буквально кілька днів тому був мороз мінус двадцять градусів. А сьогодні погода плюс сім градусів. І я от виходжу без шапки, показую сніг, були великі кучугури сніга до метра, а зараз вже за, за буквально за день, за два його фактично немає. Хочеться дуже багато розповісти про що. Оскільки я тут живу, все це бачу. Багато що є, що розповісти. Розповісти про Квебек. Я не хочу на своєму блозі розповідати за всю Канаду. Не хочу розповідати там за Манітобу, за Онтаріо, ще за інші провінції. Не хочу розповідати за Польщу чи за Германію, як роблять ці інші блогери. Розказують, живе в Канаді, а розповідає, що, що відбувається з українцями в Польщі. Я цього не буду робити. Я буду розповідати тільки те, що відбувається саме в Квебеці. Що тут є хорошого, що тут є поганого. Але кожна людина сама шукає по собі. Якщо людина хороша, вона більше показує хороше, хорошого, більше бачить хорошого і сама відчуває на собі хорошого. Якщо людина так собі, то вона притягує до себе все погане і, і, і розповідає всім, наскільки погано живеться в Канаді. Я на своєму блоці хочу не, не розказувати про посторонніх людей, якихось хтось когось чув, хтось когось бачив, хтось комусь передав, що комусь якось живеться погано. Я хочу сам питатися в людей, як йому живеться, щоб він сам сказав, що йому так погано живеться, чи так і добре живеться. Bonjour. І от, живучи в провінції Квебек, я показую те, що відбувається саме в провінції Квебек. В наступних моїх відео дивіться саме за провінцію Квебек. Це відео я просто назову «Дивна Канада».
От щоб ви бачили ліс, сніг, який зостався, зелена травичка. Щоб ви знали, сама природа Канади нічим не відрізняється від тих же Прикарпаття, Закарпаття, Карпат. Ми живемо на вершині гори. Як спускатися, такі самі ж дерева ростуть, як і в Україні. Ті самі кльони, ті самі е, ялинки, ті самі сосни ростуть. Відрізняються вони не дуже багато нічим. Дивлюся вниз на землю, та сама трава, ніякої різниці. Ніякої дивовижної, якоїсь, якої я би не бачив. Той ж самий клевер росте, той ж самий подорожник росте, ті, ті ж самі кульбаби. Сьогодні мене радує дуже хороша погода. Трошки накрапує дощик, я його, в принципі, майже не відчуваю. Я іду от без шапки, мені тепло. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Тримайтеся в новому році. Бажаю всім дожити до слідучого нового року. З вами був я, Квебекський Вітьок. Всім удачі!